Ось як відпочивають наші рибаки. Оце цей мусор, я так походив, ну, хвилин 5, от повний пакет пособирав мусора. Стекла биті, бутилки, упаковки від крючків, від снастей. Люди, ви люди чи ви не люди? Люди. Ви люди чи не люди? Ви рибаки чи ви так? Побухать прийшли сюди. Наверно, побухать просто, якщо так себе ведуть. Таке гарне місце. Тут і поплавати можна, і пляжик, діти приходять, скільки я бачив дітей, пацанів. Та дівчата ходять, і хлопці ходять з батьками, і самі, ну всі місні, такі всі пловці. Зачем це робити? Зачем бити стекла, кидати ці бутилки? Ну вже якщо ти її кинув, то хай вона лежить ціла. Може, прийде якась людина, яка може бездомна чи обділена, забере. Ось, ну ось я вам покажу. Ось дивіться, дивіться, це не дособирав, ось дивіться, ось дивіться, стекла, бутилки. От. Ну, дитина ногою буде тут пригати з цього корінця ногою і пораниться. І може така рана може, ну, реально буде, вона може бути смертельна. Що мале дитя зробить тут саме? Нічого не зробить. Ось дивіться, показую, дивіться. Дивіться, дно. Дно від бутилки. От. Ногою наступив, все. Стопу розрізав. Все. Зараз покурю і підійду до цього місця, буду знову збирати.